Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про догляд за собою та жіночність. В буденному потоці справ буває дуже складно виділити час для себе. Дім, робота, діти, прибирання, готування. Навіть похід до косметолога здається чимось неможливим. Але насправді для того, щоб підтримувати себе та свою шкіру в гарному стані, достатньо 15-20 хвилин на день. Головне – чіткий план та регулярність. Варто дотримуватись простого правила базового догляду, і ви будете себе почувати краще. Вранці вам потрібно очистити шкіру з допомогою спеціального засобу – пінки, гелю чи молочка. Після цього промокнути сухими серветками. Далі нанести сироватку по типу шкіри та закрити її кремом. Після цього варто нанести сонцезахисний крем. Ввечері ви повинні провести демакіяж. Це очищення з допомогою спеціального засобу міцелярної води шкіри від декоративної косметики. Після цього, як і вранці, вам потрібно очистити шкіру з допомогою спеціального продукту, потім нанести сироватку і зволожуючий крем. Ось і все. Насправді все дуже просто. Але ці прості кроки подарують вам відчуття оновлення та жіночності. Напишіть в коментарях, які ваші щоденні ритуали. Залишайте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.